Привіт! Ти на каналі Метелик МаДі. Малюємо з дітками. Сьогодні ми будемо робити ось такою 3D ручкою, спробуємо зробити такого кажана. Ось, бачите? Ми побували з дівчатами у печері Млинки. Побачили там кажанів, які висіли у сплячці, і вирішили спробувати зробити такого кажана. Для початку вмикаємо ручку, натискаючи цю кнопку, і чекаємо, поки вона розігріється. Спершу нам потрібно підготуватися, зробити на папері макет нашого кажана. Для цього ми звичайний лист А4 складаємо в 4 частинки, нам потрібна четверта частинка. Ось такого розміру буде наш кажан. Намічаємо, де буде його голова. Посередині десь буде його голова. І такі беремо крила, так, щоб закінчились ось де закінчується листочок. Такі, щоб плюс-мінус були симетричні. Ось так їх заокруглюємо. І ось тут такі в них, як пальці. Один і другий. Трішки промальовуємо вглиб саме крило. Кіхтик вимальовуємо. Так, цей бік готовий. І пробуємо так само, пробуємо, чи він однаковий. Нам десь ось тут варто закінчити. Тобто ось так. Вводимо. І сюди пальчик знову пішов. Один і другий. Ось це таке буде друге крило. Так. Голова кругленька. Ми одразу тут намалюємо. Передбачимо в ній вушка.
Такі вуха. І ще можна ось, щоб в нього були лапки, тоді, як у цьому, ми, наприклад, йому робили таку ще дощечку, і він ніс із назвою печери. Якщо це хочеться собі такий сувенір зробити. Або ось такий без лап. Так, макет готовий. Тепер це у нас чорний, цей бежевий. Наступний я зроблю сірим. Цей у мене буде сірий. Ручка нагрілась, зелене світло засвітилося, і я натискаю введення. Маю окремий листочок для розігріву. Попередній ось у мене тут жовтий був колір. Треба, щоб він вийшов, а сірий зайшов повністю. Ось він починає виходити, тому ось можна його так розмалювати і витягнути залишок. Перо гаряче. Так. Так, сірий готове. І починаємо робити крило. Робимо спершу, обводимо наш контур. Ось так. Зупиняємо. А тепер заповнюємо серединку. Трішки гарячі. Зачекаємо, поки вистигнуть, це вже готово. І знімаємо. Ось одне крило, друге крило. Готово. Тепер будемо робити голову. Робимо спершу задню частину голови. Малюємо коло, гачечок. Так, можна лапки додати.
Так, тепер нам потрібно, бачите, додати об'єм. Така, щоб вона була випукла голова. Ось вам тут видно, що вона кружечок, куля, точніше, напівкуля. Тому ми підставляємо олівець і робимо ось такий каркас. Один. Так, його трішки припіднімаємо. І в цей бік. Зараз спробуємо. Теж підтягуємо цей каркас. Ось так. Фіксуємо. Можна ще зірочкою доформувати. Також ось поправити, поки гаряче. Ось. І у нас вже є об'єм. Тепер ми його заповнюємо. Ось так закручуємо, заповнюємо. Так, такий вийшов ніби кошечок. Це задня сторона і передня сторона. Коло, каркас. Тут у нас будуть ще вушка. Одразу передбачимо вушка. Так, вушка одразу можна заповнити. Друге вушко. Так. І знову робимо випуклу частинку. Ось так. Ось так підрівнюємо і заповнюємо.
Ось, це буде наше обличчя. Знімаємо. І тепер нам треба це все змонтувати разом. Крила є, одна частинка і друга частинка. Так, закріпляємо крило. Ось так. Одна половина є. І друга. Тепло, не дуже там гаряче, таке просто теплувати. Так, це наші крила ми приєднали і закриваємо нашу голову. Ось так. Так ніби зашиваємо. Так, так акуратно, щоб воно не змістилось. По задній частині примонтовуємо крило і ось тут теж обходимо цей гачечок. Так, ніби прошиваємо конструкцію.
Так, ось ці ниточки всі можна пообрізати. В принципі, залишилось оздоблення. Міняємо колір. Ось для очей нам я планую зробити блакитні очі. Ось він вже виходить блакитний. І в мене вже білий закінчився, тому будуть блакитні. І робимо такі цяточки. Ось такі цяточки, очки. Наступна зміна: чорним кольором планую зробити середину ока і носик. Такий зробимо серединка, раз. І носик трикутничком таким. Ось такий носик. Зміна кольору на рожевий. І робимо ротик. Ну що ж, кажан готовий. Залишиться пронизати тут ниточку і можна буде його підвішати кудись. Якщо вам сподобалось з нами працювати, ставте пальчик вгору і розповідайте про нас друзям. Па-па!